Матеріал цвяхів, які знаходяться в дошках садху, має, як на мене, велике значення. Це як і візуальний момент, так відчуття можуть бути різні від практики, а так і деякі алхімічні якості, тобто як даний метал впливає на наш організм. І я почну з тих матеріалів цвяхів, які я в своїх дошках не використовую. Це або дерев'яні, або бамбукові. Я працюю суто з металевими цвяхами, але в таких цвяхах теж є свої плюси. Наприклад, вони легкі і в них <laughs> немає металу, тому їх спокійно можна брати з собою як багаж в літак. Я, правда, не знаю, наскільки це важливо і наскільки це потрібно, дошки з собою в літаку, але така плюшка в них є. А далі свинцові. А, ні, свинцове це, це небо сьогодні свинцове. Цвяхи оцинковані, їх дуже багато видів, різні цвяхи кулі, цвяхи гільзи, яких їх тільки немає. Це самі такі найрозповсюдженіші цвяхи і самі такі звичайні, тобто вони зустрічаються в дошках частіше всього і, наприклад, от виробники дошок садху саме в Україні більше всього використовують саме такі самі легко доступні для дошок садху. Вони достатньо класний такий металевий блиск мають, тому людям, яким подобається такий колір, подобається срібло, буде до душі такий візуальний вигляд цих цвяхів. Алюмінієві цвяхи. Я віддаю перевагу алюмінієвим перед оцинкованими, тому що, ну, по-перше, візуальний вигляд в них трошечки, можливо, уступає, тому що вони не так блистять, але вони в три рази легші. І тому дуже круто можна за рахунок цих цвяхів алюмінієвих полегшити, в принципі, повністю заготовку і зробити дошки вагою менше кілограма і навіть менше, ніж пів кілограма, в мене такі є. Тобто алюміній, він, як на мене, технологічніший, ніж оцинковані цвяхи. Вони достатньо м'які і, можливо, якщо вони впадуть там на бетон, може вістря пошкодитись, тобто з більшою вірогідністю, ніж, наприклад, в тих же оцинкованих, тому що вони просто твердіші, твердіший сам по собі метал. Далі, самі улюблені цвяхи, в принципі, людей, які практикують, які починають, які дізнаються, в принципі, моніторять ринок дошок садху. Також мої улюблені — це цвяхи з міді.
А на них практика особлива. Особлива тим, що я прям відчуваю м'якість, я відчуваю тепло, тепло від того, що колір в них він близький такий до золота, тільки ще насиченіший, я б сказав, ніж золото, такий м, кольору е, заходу сонця. Вон в мене якраз сонце там заходить, і от приблизно такого кольору мідні цвяхи. Е, це м'який метал, і м'якість цього металу відчувається під ступнями, тобто практика на мідних, вона, як на мене, відчувається глибше і м'якіше. Також мідь дуже такий важкий метал, і дошки, як правило, з такими цвяхами ще важчі, ніж оцинковані, і набагато важчі, ніж алюмінієві. Наприклад, алюміній в три з половиною рази легший, ніж мідь, і в три рази легший, ніж оцинкований метал. Також з алхімічних таких властивостей це мідь має найвищу електропровідність з усіх металів, окрім дорогоцінних, таких як срібло або золото. А також це найсильніший природній коректор енергії в нашому тілі. Тобто, ну, практика вона прям відчувається, як наш стан вирівнюється на мідних, от воно особливо, по-особливому відчувається. Тому я обираю мідь і рекомендую всім пробувати практикувати саме на цих дошках з такими цвяхами. Також дуже прикольний варіант, достатньо такі технологічні теж цвяхи, це латунні. Латунні цвяхи, вони дуже сильний супротив всяким хімічним речовинам мають, тому якщо, наприклад, якісь там цвяхи алюмінієві можуть пошкодитися, цинковка може там при якихось умовах здертися, вони можуть проржавіти, мідь просто може потемніти, з латунними, мабуть, нічого не може статися. Метал твердий, достатньо важкий, і так, просто він має дуже великий супротив хімічному середовищу. Я допускаю такий варіант, що хтось може робити дошки з дорогоцінних металів, з срібла, з золота. Вони будуть дуже дорогі. Я поки за таке не берусь, ну тому що просто, по-перше, я не знаю, де такі цвяхи взяти, по-друге, попиту поки що на такі немає. Мідні, кайф, рекомендую. Далі, друзі, є ще такий момент, як товщина і висота цвяха. Товщина цвяха, на що вона впливає? Ну, по-перше, тонкий цвях, він гостріший, і практика починається швидше, тобто одразу починаєш тирити. Навіть якщо дошки вісім або дев'ять міліметрів крок, у них старт достатньо таки агресивний, тому я більше люблю працювати саме з товстими цвяхами. Так, заготовка буде важча, але, наприклад, якщо порівнювати дошки з мідними тонкими цвяхами і мідними товстими цвяхами, ну, візуально метал гарний, тому з товстими воно виглядає крутіше, практика йде більш плавніша, так, з товстими цвяхами практика йде трошки більш плавною.
А також дуже великий вплив, особливо психологічний, має довжина цвяха, коли ми бачимо, що цвях довгий, страшно, страшно, бо він як голка торчить. Коли цвях низький, на ньому практикувати легше. Хоча по відчуттям, по відчуттям різниця, ну, я не відчуваю, можливо, там декілька відсотків є якась різниця, це суто більше такий психологічний момент. Саме в своїх дошках я, як правило, використовую достатньо низькі цвяхи в статичному типі, а в динамічному типі дошок це високі, товсті, гарні, класні цвяхи. І от ми переходимо до типів дошок. Це може бути статика. Статика, коли цвяхи фіксовані в каналі дошки і вони не рухаються. Динамічні – це коли канал цвяха, він трошки більше, ніж діаметр цвяха, і там іде ще м'яка підкладка під шляпками цвяхів. От, в такому випадку використовуються тільки цвяхи з шляпками, тобто є цвяхи без шляпок. Я з такими теж скоро почну працювати. От, і плюси таких дошок за рахунок м'якої підкладки, тобто цвях він рухається вверх-вниз приблизно на декілька міліметрів. У когось, в деяких виробників до сантиметра хід. Я не бачу сенсу в такому великому ході. В мене, як правило, від двох максимум до п'яти міліметрів ход. І це дає більш рівномірне розповсюдження навантаження по всій ступні, тому що деякі частини ступні, в які в нас якби цвяхи ледь-ледь торкаються, в динамічних вони прямо починають продавлювати ці точки, і за рахунок цього, в принципі, на динамічних практикувати легше. І практика вона така об'ємніша. Так, об'ємніша. В принципі, друзі, товщина цвяха, динаміка, статика, висота, воно на дистанції, наприклад, на п'ятій-сьомій хвилині, воно вже має дуже малу різницю, тому що в будь-якому випадку ти отримаєш практику, в будь-якому випадку цвяхи пройдуть на достатню глибину і пройдуть до, до акупунктурних твоїх точок, задіють всі ці моменти зцілення організму і всі інші властивості, які допомагають нам в житті, коли ми практикуємо дошки садху. І тому, ну, як правило, всі ці моменти вони впливають саме на оцю от зону переходу від старта практики до піку болю, до катарсису. От перші п'ять-сім хвилин так вплив є, а потім якби все <laughs> зрівнюється більш-менш. Але є ще така особливість, друзі, крок цвяхів. Отут вже на дистанції теж вплив є дуже великий.
Тому що це відстань між цвяхами, тобто коли відстань велика, в дошці цвяхів менше, і тіло тисне на кожен цвях, або цвях тисне на тіло трошки сильніше, ніж якщо, наприклад, цвяхів буде більше. Тобто, якщо крок десять міліметрів, наприклад, стандарт, там в парі дошок, ну, умовно візьмемо сімсот цвяхів. Якщо це буде дошка з кроком двадцять міліметрів відстань між цвяхами, там буде набагато менша кількість цвяхів, і в кожну точку, точок так протиснень буде менше, але вони будуть відчуватися набагато сильніше. І тут, знаєте, різниця навіть і в цьому, так і в інтенсивності самої дії цвяха на наш організм, а ще практика, вона в принципі інша. От я практикую на десятках, наприклад, практикую на дванадцятках, на п'ятнадцятках, і я вам скажу, що в якийсь момент я перестаю відчувати різницю в цвяхах. Навіть на двадцять п'ять міліметрів наступає той момент, коли просто кайф, екстаз. Але точки інші. Інші точки продавлюються по-різному, і енергія по-іншому закручується. Це вже такі більш тонкі моменти, але я це відчуваю, я думаю, кожен відчує, якщо почне прям пробувати. Мідні, тонкі, товсті, двадцять міліметрів, п'ятнадцять, крок десять і так далі. Тобто я дослідив цю тему і скажу, що практика різна, і я рекомендую взагалі мати декілька дошок з різним кроком і з різними матеріалами цвяхів. Друзі, як на мене, теж важливий момент – це саме матеріал самої основи конструкції дошок, тобто порода дерева, яку ми використовуємо, або бувають дошки не суто з дерева, а з інших матеріалів, а я почну з дерева. Це може бути, наприклад, фанера. Фанера дуже високотехнологічний матеріал, я використовую частіше всього саме фанеру, тобто це багатошарова береза, коли отакими шарами перехресними склеюються тонкі шари берези, і це дає дуже високу так технологічність в плані міцності конструкції. Ну, наприклад, якщо я візьму такий приклад, шість міліметрів товщина фанери, вона буде крепшою, ніж шість міліметрів дуба. Так, це фанера, то дуб, наче тверде дерево, але береза буде <laughs> міцнішою, так скажемо, і довговічнішою. От, тому я хочу, наприклад, працювати з деревом, я вже починаю цей шлях, але як основа просто вона не дає збою. От фанера не дає збою, і ні одні дошки, які я зробив, ще не поламалися від якихось там навантажень. Тобто фанера класний матеріал, особливо якщо вона високоякісна, бо буває дуже така погана фанерка. Так.
Фанера. В чому її мінус? Любителі дуже екологічних прям матеріалів скажуть, що ну вони ж склеються, ці шари, і там є клей. Так, друзі, там є клей. А, наприклад, я зараз на своєму якомусь етапу розвитку в цьому не бачу якогось суто такого сильного мінуса, але ну, можна розцінити наявність клею як трошки, да, трошечки хімічного складу додавання в загальну заготовку. Фанеру можна проклеювати, так, знову <laughs> застосовувати клей і додавати шпон, тобто тонкий або трошки там товщий шар дерева. Я використовую такий момент, коли я роблю кришку. Кришка з дуба, кришка з ясена, тобто там тонесенька йде фанерка, вона дає міцність, поверх цього я покриваю ще, тобто склею шаром дерева, і це дає дуже класний візуальний вид. Переходимо до дерева. Наприклад, ясен або дуб – це те, з чим я зараз частіше всього працюю. Ну, по факту, от просто навіть якщо взяти все взагалом, вільха, що ще використовується, горіх, наприклад. Горіх – це дуже топовий матеріал, дуже гарний. Тут основна властивість, основний момент важливості дерева, наявності дерева – це візуальний вигляд, це класний природній малюнок саме породи дерева, всі ці, ну, це, це просто гарно, це класно, особливо це проявляється в горіхі, він дуже гарний, і дошки з дерева або частково з дерева, вони будуть значно дорожчими, або трошки дорожчими, ну, коротше, дорожчими, ніж дошки чисто з фанери. Також дошки можуть бути зроблені повністю з пластика, як, наприклад, ось ці, які повністю напечатані на три де принтері. Вони легкі, в них немає металу, і, як на мене, в них немає життя. Тобто не, немає вкладеної енергетики майстра в цю, в цей виріб, воно суто зроблено на машинки, воно напечатано, і тому відчуття, що я не стикаюсь з чимось живим, таким класним, якісним. Ну, це суто моя думка, але такі дошки теж мають місце бути, тому що вони легкі, можуть бути компактними. Ну, коротше, в мене такі дошки є. А також можуть бути, наприклад, основа пластика. От в мене є дошки, я раніше робив, зараз перестав робити з переробленого пластику, і в нього а, всунуті забиті цвяхи. Тобто такі дошки, їх Ну, неможливо, як мінімум в моєму випадку виробництва, зробити з закритою кришкою, там щось наклеїти. Це суто от відкритого типу дошки. Основа перероблений пластик і цвяхи. Сам по собі перероблений пластик, він достатньо такий щільний, важкий, і такі дошки будуть важчими, ніж якщо на три де принтері напечатані, але вони з цвяхами. Так, туди можна засунути металеві цвяхи, наприклад, мідні, і дошки будуть вже напівживі. Друзі, на будь-який смак можна зробити гравірування, вони теж вимальовуються, вирізаються, наприклад, на чіпу лазерному станку. Це може енергетично посилити ваші дошки садху, якщо, наприклад, нанести якесь гравірування в плані там якогось сакральної геометрії, наприклад, квітки життя, або тор, або ще якісь ці варіанти, інь-янь, наприклад, от щось таке ще додати сакральне в ці дошки. Або якщо ви хочете зробити, наприклад, свою улюблену тваринку, нанести свій знак зодіаку, це все можливо зробити і також візуально додати такі особливості в своїх дошках за рахунок гравірування. Гравірування бувають різної глибини різу, різного об'єму, ну, коротше, просто вони є, в мене їх багато, і я можу тобі зробити любе гравірування, навіть майже любу картинку, яку ти просто скачаєш з інтернету. Це все робиться, переводиться в векторний формат, а взагалі дуже круто, якщо це одразу буде в векторному форматі, це одразу вводиться в програмку цього станка лазерного, який ріже, і він їсть, він харчується саме векторними форматами. Тому якщо це просто картинка з інтернету скачана, її треба додатково буде перевести в такий формат, тобто людина спеціально сидить і перемальовує це для того, щоб це можна було перенести на дошки садху. Друзі, дуже важливий момент, як на мене, прям дуже важливий, це хто робить дошки садху. Такий енергетичний момент, що туди людина вкладає, да? Чим ця людина дихає, який намір вона має на цей виріб. От, наприклад, взяти мене, я насправді зацікавлений в тому, щоб заробити гроші, я вкладаю бажання процвітати матеріально, я не вважаю, що це щось погане, це, ну, я думаю, що все, в принципі, класно, коли в балансі і духовне, і матеріальне, я, в принципі, ці речі не розділяю. І також я в свій виріб вкладаю свою енергетику, свій досвід, я дуже багато різних навчань проходив в по цвяхостоянню, я багато медитую, я працюю над своїм внутрішнім станом, я розширюю свою, свій стан любові, так. І тому я роблю свої дошки з запитом дати користь світу, дати можливість розвиватися, глибше розвиватися, кожній людині, яка придбає мої дошки. Ну, наприклад, давайте візьмемо такий, такий варіант, що от, от якесь фабричне виробництво, і можна це порівняти, наприклад, з кухнею. От прийшов ти в ресторан, і тобі подають їсти. І людина, яка це готувала, вона, наприклад, не в настрою, там якісь проблеми з сім'єю, посварилися, і по факту ця людина, вона готує, вона матюкається, вона енергетично вже заряджає о, негативною свою енергію їжу. І потім, коли людина це їсть, вона може насправді щось теж відчути, що щось в цій їжі не те. От якось вона не з душою приготована. Наприклад, твої дошки робить людина, яка взагалі ніяк духовно не розвивається, яка прийшла як на роботу по графіку відпрацювати і отримати якусь стабільну зарплатню, наприклад. Тобто немає зацікавленості зробити це якісно, і людина вкладає, грубо кажучи, суто матеріальну енергію, і її, наприклад, цікавить тільки доробити, допрацювати зміну до кінця, отримати гроші. Ну, наприклад, я не думаю, що таких випадків взагалі багато, коли люди виробляють такий продукт для такого об'ємного розвитку, як дошки садху. Але таке теж можливо, і тому енергетика майстра, який вкладає в свій виріб свою енергію, має дуже велике значення. В мене навіть буває таке, що якісь спади енергії, трошечки там загнався. І я не пересилюю себе і намагаюсь не вкладати в цей стан втоми в дошки. Я вичікую цю хвилю емоційну, коли я пішов наверх, я починаю працювати з дошками. Тобто це реально важливо, хто робить твої дошки, що він туди вкладає, який запит взагалі він тримає, коли виробляє дошки садху.